Welcome to Київ. І тут починаються такі мегаполіси, будинки такі різнокольорові. Дарницький район. Я це знімаю і не можу понять, це театр чи що це таке взагалі?
Виставка про роль жінок в інноваційних інноваціях і мистецтві.
Якась виставка.
Вхід вільний.
Якась виставка з першого нуль третього по шістнадцяте нуль третє.
Сейчас будет написано, что это.
От. Якщо хтось з Києва, хто знає, що це за здання,
Та там написано де.
ой, напишіть коментарі, що це за будова така цікава. Похоже більше як на театр, ну не, не, не цирк однозначно. Більше як на театр.
Нет, цирк нет.
Ну, ні, не цирк, просто що вверху, типу, як купола, ну то ж не купол, то таке. Под куполом цирка. <laughs> Ой. Київ, Київ. А, голова работає. Чи то не голова?
Локо, локо.
Локо-моко. Київський театр опери та балету. Як вон вистава буде «Запорожець за Дунаєм».
Сегодня пойдем, да? А, второго березня.
<laughs> Не пойдем.
Нас не будет здесь, жаль.
Ну, я тобі скажу, що тут менший оперний, чим наш.
Чего?
Ну, мені так кажеться, що тут маленький він якийсь.
Это м, парадный вход. А то туда же.
Ага.
Вот он большой чего.
Ага.
Ну що ж, welcome to Київ! Ласкаво просимо у Київ. Я прибула у Київ, так скажемо, вбити два зайці і по справах, і погуляти по Києву. Зараз хочу показати номер, де я заселилася. Ну що, показую. Так, це вхід в номер, це двері, це гардероб. Ось такий у нас. Так, а ну я зараз. Ага. Так. Тут у нас санвузол. Тут душова кабінка така. Тут все, що потрібно для гігієни. От. Ну, ванна кімната. Навіть декорчик такий є приємний. Квіточки. Так. Шампуні, мило, кондиціонери. Все, що потрібно, все є. Так, полотенця. Угу. Заходимо, проходимо далі в номер. Це мій чемодан стоїть. Так, ось такий номерок. Комод такий. Не комод, що я кажу комод? Шафа, шафа-купе, комод. Шафа-купе. Ну і дві кроваті. Телевізор є. Пару картин. Стіл з стільцем. Ось City Hotel. Так, це моя заколочка. Так називається отель. Так. Ну і все. Пару комодиків. Не комодиків, то есть що в мене все комодик до комодик. Пару тумбочок, кресло. Ну і, в принципі, що нам ще потрібно? Вигляд з вікна, я, так скажемо, знаходжусь прямо на Майдані. Там буквально трохи пройтись і Майдан уже. В самому центрі Києва я знаходжусь. От. Ну, вигляд такий у мене з вікна, бачите, на місто Київ. Місто Київ. І такий номер. Це вихід трошки в іншу сторону. І трошки пройтися і вже Майдан. В номері є чайник, чашки, стакани, кава, чай, цукор, відкривачка навіть є. І що ще я знайшла? Холодильник. Зараз покажу. Сейф і холодильник.
Отак от. Холодильник заповнений. Отак. Що душа забажає. Ну, не прям, я так сказала, прям, що душа забажає. Звісно, що не все, що душа <laughs> забажає, але щось випити можна і закусити. Так, все, на цьому все. На цьому все. Це прайсик, наверное. Да.
Таня, их снимать нельзя, ты же знаешь?
А це адміністративне?
А, нет, я так понимаю, вот это вот следующее.
Я думаю, що це жиле здание. Архитектура, конечно, в Киеве отличается от нашей Днепровской. Архитектура, конечно. Ну, у нас тоже місто гарне. Молодий театр проходимо. Йдемо на Майдан Незалежності. Сестра мене хотіла кудись в інше місто повезти, а я кажу, ні, я хочу на Майдан Незалежності. Йдемо на Майдан Незалежності. Любуємось чи милуємось архітектурою Києва. Це ми ще спускаємося на низ, а потім нам буде дуже тяжко підніматись на гору.
Хрещатик.
Так. Кажу, милуємось архітектурою гор... города. Та не города жира, а міста. Цей суржик. Ні, він не, не піде з мого життя ніколи. Кав'ярня. Ми як приїхали в Київ, то було так, ну, не ска... ну, я не можу сказати, сказати, що тепло, але не холодно. А зараз я відчуваю таке прохолода, морозець. Альона навіть шапку наділа, бо холодно. Так, ну що ж. Ось такий він, Київ.
Як тебе не любити, Києве мій. О, магазин Колінс. А,
Давай по переходу туда пройдем.
давай. Деруни у Інни.
Серед ночі вітер свище, наче плач. Пам'ять тих, хто йшов вперед, мов тихий клич. Їхні кроки, їхні справи в наших снах. Ми йдемо далі, з ними на плечах. Стільки зір погасло в темних небесах, але в серці їхня слава, мов маяк. Вони з нами в кожнім слові, в кожнім дні, вічно житимуть в нашій пам'яті.
Побратими, вічна пам'ять вам, в кожнім серці ваші імена, ваші душі, мов зорі в темряві, освітлюють наш шлях, що не мина. Коли тиша впаде на поля і степи, згадаєм тих, хто бився до кінця, їхні очі, мов вогонь, палали в бій, освітлюють наш шлях, що не мина. Коли тиша впаде на поля і степи, згадаєм тих, хто бився до кінця, їхні очі, мов вогонь, палали в бій, заради рідної землі, заради мрій. Кожен день був як останній шанс на світ, на світ. Вони йшли, не знаючи, що принесе мить, несе мить. Але вірні залишились своїм мріям і тепер живуть у наших серцях, як щит. Побратими, вічна пам'ять вам, в кожнім серці ваші імена, ваші душі, мов зорі в темряві, освітлюють наш шлях, що не мина.
Наших хлопців.
Хочеш, я сфоткаю здесь? На Майдані сфоткаю.
Наші хлопчики.
А, там
Знаешь почему?